Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати іменник. І сьогодні ми говоримо про велику літеру та лапки у власних назвах. Ну, мабуть, скажете ви, що про це ми вже говорили. Так, звичайно, ми про це говорили, але говорили якось би побіжно. Підготовлювальний етап ось такий був. А сьогодні на уроці про це та інше ми говоримо більш детально. Отож, велика буква та лапки у власних назвах. Приготувалися і будемо вивчати детально правила. У рідній мові своїй мусиш вивчити кожне слівце, доглядати його, як старий садівник деревце, закликає нас письменник Богдан Чалий. А ви готові вивчати правила вживання великої літери та в лапках у власних назвах? Тоді вам дослідження характеристика. Отже, запишіть речення, вибравши правильне написання слів. Прочитайте їх уважно і підкажу вам, у вас є довідка, яка допоможе вам замість пропущених крапочок вставити потрібні слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Ну, звичайно, в кожному реченні ви вставили кобзар, але звернули увагу, як саме ви його написали. У першому реченні мова йде про Шевченка, якого називають Кобзарем. Великий Кобзар народився у селі Моринці на Звенигородщині. Ви написали це слово з великої літери без лапок, адже це слово – це друга назва Тараса Григоровича Шевченка. У 1840 року було видано Кобзар, звичайно, ось він, друга збірка, перша збірка Тараса Григоровича, книга, ми її написали в лапках. Сидить кобзар край дороги та на кобзі грає. Звичайно, в третьому реченні йдеться про людину, яка грає на кобзі і називається кобзарем. І ви написали з маленької літери. А зрозуміли, чому такий правопис? Чому ви по-різному написали одне й те саме слово? Можете його пояснити? Якщо не можете, то сьогоднішні правила вам допоможуть розібратися. Ну і творчий диктант. Доповніть речення іменниками власними назвами. Поміркуйте, які з них ви напишете в лапках. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, приблизні і орієнтовні відповіді. Ну, наприклад, пройдемося вулицями Херсона, побуваємо в розважальному центрі Плаза, подивимося фільм «Гаррі Поттер», потім посидимо з друзями в дитячому кафе «Золотий ключик» і поласуємо там тортом тирамісу. По дорозі додому я куплю в кіоску улюблений журнал «Непосида».
А ви як написали, якими вулицями ви ходили? Мабуть, теж Херсона. Звичайно, наше Херсон – місто-герой. Ну і, звичайно, зверніть увагу на те, що назва розважального центру, назва фільму, назва дитячого кафе, торта і улюбленого журналу ми написали в лапках. От вам і перші правила. А назва міста, вулицями якого ми ходили, ми, звичайно, написали з великої букви без лапок, тому що це географічна назва. От вам і ще одне правило. Тобто, фактично, деякі правила ми вже й освоїли, але їх дуже й дуже багато. Отож, з великої літери пишемо імена людей по батькові, псевдоніми та клички тварин. Але зверніть увагу, з малої ті, що стали загальними назвами. Наприклад, рентген, тобто це вже сам процес обстеження медичного. Робінзон, тобто в переносному значенні людина, яка багато часу проводить на самоті. Далі, з великої літери ми пишемо прізвища, що вживаються узагальнено, але не стали загальними назвами. Колумби, Мічуріни – це люди, які, або ж Колумби – першовідкривачі, Мічуріни – це дослідники. Але з малої ми пишемо ті, що вжито зі зневагою. Так, наприклад, Росія, Путін, ми ці слова вже пишемо з великої літери, адже країна-окупант не може писатися з великої літери, також і її президент окупантської країни. Утворені від власних особових назв присвійні прикметники і прикметники із суфіксом «ський» значення імені чогось на честь когось теж пишуться з великої літери. Наприклад, Шевченківська премія, бо премія на честь Тараса Шевченка. Але шевченківські слова не імені Шевченка, а ті, що йому належать. Ну і з малої пишемо ті, що входять до фразеологізмів. Наприклад, Прокрустове ложе, Ахіллесова п'ята та інші. З великої літери ми також пишемо назви божеств, міфологічних істот, релігійних свят і постів. Наприклад, Венера, Матір Божа, Перун, Водохреща. Але родові назви міфологічних істот пишемо з малої – русалка, водяний. З великої літери ми пишемо також назви дійових осіб у байках, казках і драматичних творах. Котигорошко, Червона шапочка, Морозко, наприклад. Назви найвищих держустанов і міжнародних організацій, наприклад, Кабінет міністрів України, Організація Об'єднаних Націй. Назви держав та автономних одиниць, наприклад, Сполучені Штати Америки, Автономна Республіка Крим. Назви сторін світу в значенні країв і народів, наприклад, країни Заходу, Далекий Схід, Західна Україна.
З великої літери ми також пишемо астрономічні, географічні назви, назви вулиць, площ, парків, каналів, архітектурних пам'яток, храмів тощо. Наприклад, Великий віз, Сузір'я, Тихий океан, місто Луцьк. Але зверніть, океан і місто, бульвар і вулиця ми пишемо з маленької, а їхні назви з великої. Вулиця Молодіжна, Львівська площа, Майдан Незалежності. З великої літери ми також пишемо назви найвищих державних посад України та міжнародних посад. Наприклад, генеральний секретар ООН, президент України. Але назви посад, звань, титулів, рангів з малої – генерал, академік. Назви установ, підприємств, організацій, партій, міністерств, навчальних закладів, театрів ми теж пишемо з великої літери. Наприклад, Міністерство освіти і науки України, тобто перше слово назви. Збройні сили України. Звернули увагу, що з великої ми пишемо тільки перше слово назви. Ну, Україна ми пишемо з великої, само собою, це ж назва країни. Національний банк України, Верховна Рада України. Зверніть увагу, що Верховна Рада – це найвища установа державна. Кабінет міністрів України теж пишемо з великої літери. Назви знаменитих подій, свят, епох, такі як великі наші свята, це День Незалежності України, День Соборності України, День Конституції України, це ось такі великі державні свята. Всі три слова з великої літери. І такі великі релігійні свята, як Благовіщення, Великдень, Різдво та інші. З великої літери та в лапках ми пишемо назви художніх творів, наукових праць, періодичних видань. Але зверніть увагу, що назви релігійних книг без лапок, такі як Біблія, Євангелія, Коран, Новий Завіт, Псалтир і так далі. Назви аеропортів, станцій, метро, санаторіїв, готелів, кав'ярень тощо ми пишемо теж з великої літери. Аеропорт Жуляни, станція метро Видубичі, готель Україна. Але зверніть увагу, що залізничні вокзали і станції ми пишемо без лапок. Наприклад, Київський вокзал, станція Знам'янка. Назви літаків, автомобілів, кораблів, фірмові та сортові назви, тобто назви торгових марок, ми теж пишемо з великої літери і в лапках. Автомобіль Тесла, літак Мрія, цукерки Ромашка. Назви орденів і відзнак ми теж пишемо в лапках, наприклад, орден Мати-героїня, медаль за відвагу, але узгоджені найменування з родовою назвою ми пишемо без лапок, наприклад, орден Ярослава Мудрого. Тобто орден кого? Ярослава Мудрого. Орден чого? Дружби народів. Зверніть увагу, ми ж не кажемо орден кого? Мати-героїня. Орден, назва його мати-героїня, але орден кого? Ярослава Мудрого. Так що, дивіться, не переплутайте.
Запам'ятайте, що назви сайтів, мереж, пошукових систем тощо без родового відмінка пишемо з малої літери. Наприклад, Facebook, Twitter, Google, Viber. Але якщо ці слова вжито з родовим словом, то їх пишемо з великої букви та беремо в лапки. Наприклад, мережа Facebook, система Viber. Порівняли правопис. І зверніть увагу, слово «інтернет» у значенні «всесвітня мережа». До речі, якщо ми кажемо «всесвітня мережа інтернет», то це буде плеоназм, тобто одне й те саме. Ми повинні вибрати або інтернет, або всесвітня мережа. Так от, слово «інтернет» у значенні «всесвітня мережа» ми пишемо з великої літери. Проте з малої літери ми пишемо слова інтернет-послуга, інтернет-видання та інші подібні. Ну і на закріплення цих правил ми виконаємо з вами словниковий диктант. Запишіть, будь ласка, слова і спробуйте пояснити їх правопис правилами. Ну, так, наприклад, Тарас Григорович Шевченко – це, звичайно, ім'я, прізвище та по батькові людини. Автомобіль Таврія. Таврія написали в лапках, це торгова марка, так? Товариство Боровицьке, назва товариства, ми написали в лапках, так само, як і роман «Чорна рада», бо це назва літературного твору. Повстання Коліївщина написали з великої літери, бо це історична подія. Вулиця Дорошенка, назва вулиці, написали без лапок. Кав'ярня «Галицький штрудель» написали в лапках, бо назва кав'ярні. День енергетика. Зверніть увагу, що ось такі професійні свята, такі як День енергетика, День учителя та інші, ми пишемо з великої літери тільки перше слово «день», а друге ми вже пишемо з великої, з маленької літери. Верховна Рада України. Ну, думаю, ви вже запам'ятали, це найвищий державний орган. Пансіонат «Волиняни». Написали в лапках, бо назва пансіонату. Софійський собор. Зверніть увагу, що собор з маленької, адже їх багато. А назва його Софійський написали з великої. Хмельниччина. Ну, це, звичайно, географічна назва, іншими словами, Хмельницька область. Написали з великої. І звернули увагу, що у слові Хмельниччина ще чергування дві букви «Ч», знаємо, так? Сузір'я «Молочний шлях». Сузір'я з маленької літери, а молочний шлях з великої, бо назва сузір'я. І зверніть увагу, що ці два слова пишуться з великої літери. Цукерки «Пташине молоко» в лапках, бо назва цукерок. Міністерство культури України. З великої літери тільки перше слово міністерство. Ну і України, це, я думаю, вже вам пояснювати не потрібно чому.
Орден Почесного легіону. Написали з великої назву ордену, тому що орден кого? Почесного легіону. Нобелівська премія з великої літери Нобелівська, тому що це назва премії. Ну, а премія з маленької літери. Так само, як Шевченківська премія та інші. Премія імені Нобеля. Так, мабуть, знаєте історію про Нобелівську премію та кому її присуджують. Ну що, пригадали правила, навчилися їх використовувати, сподіваюся, а це перевірять невеличкі тести. Отож, обери правильний варіант. Раз, два, три, чотири, п'ять. Який? Який же варіант вибрали? Правильно. Вибрали варіант Б, тому що обидва слова написано правильно, а в інших рядках є помилки. <clears throat> Далі. Знайди помилку. 1, 2, 3, 4, 5. Знайшли рядки, в яких є помилка? Ну, звичайно, це варіант В. Написано ведмедиця з великої, потрібно ведмедиця з великої літери писати. Сузір'я, <clears throat> назва сузір'я. Оберіть правильний варіант. 1, 2, 3, 4, 5. Ну що, знайшли? Ну, звичайно, варіант Г. День Конституції, Різдво Христове. Написані всі слова правильно. В усіх решта варіантах є помилки. Далі, знайди помилку. Знайдіть, будь ласка, рядок, в якому є помилки в написанні власної назви. 1, 2, 3, 4, 5. Знайшли? Ну, звичайно, це варіант В, тому що аеропорт ми пишемо з маленької літери, а його назва Київ, звичайно, пишемо з великої літери, та ще й в лапках. Ну що, правильно виконали? Якщо ви правильно знайшли всі відповіді на питання, то ви добре засвоїли правила. Ну, а ми з вами говоримо про те, що часто загальні назви можуть ставати власними, а назви, які ми пишемо без лапок, ми можемо писати в лапках. Так, наприклад, звичайна ромашка, якщо її зробити назвою чогось, торговою маркою, наприклад, може стати власною, наприклад, цукерки «Ромашка». А звичайна річка Дніпро може перетворитися на хокейну команду Дніпро-Херсон. І знову ж таки її правопис зміниться. Тут в одному варіанті річка Дніпро ми пишемо її без лапок, а хокейна команда Дніпро-Херсон ми вже Дніпро пишемо не просто з великої літери, але й в лапках. Тобто, залежно від того, в якому значенні буде вживатися слово, такий собі своєрідний омонім. Вид омонімів – омограф. Слова, які омографи, слова, які по-різному пишуться, але однаково звучать і мають різне абсолютно значення, це і є різновид омонімів омографи. Ось такі цікаві омографи, які пишуться по-різному і мають різне лексичне значення, але вимовляються однаково. І ми зараз попрацюємо трішечки з такими омографами для того, щоб їх не плутати. Побудемо трішечки чарівниками, і я вам пропоную творче конструювання. Складіть пари речень так, щоб в одному вживалася власна назва, а в іншому загальна. Наприклад, Роман, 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 щоб було з великої літери, власна назва, і Роман з маленької. Кривий Ріг – власна назва, Кривий Ріг – загальна. Запорожець – власна назва в лапках, і загальна назва Запорожець. Ну і так само соняшник. Цікаво, вдасться вам щось зробити? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, які з вас чарівники почаклували? Ну, приблизно орієнтовні відповіді. Роман чекав свою сестру. Роман з великої літери, бо ім'я людини. Джури козака Швайки – це історичний роман Володимира Рудківського. Пригадуєте, так, сподобався він вам. І роман – це жанр літературного твору. Багато людей з Херсонщини евакуювалися в Кривий Ріг. Кривий Ріг – це назва міста. У цього бика кривий ріг. Звичайно, легко було б. Вважаю, що на картині «Запорожець» Монастирський зобразив Івана Сірка. Справді є така картина «Запорожець», і її автор Антін Монастирський, і вважається, що справді він там Івана Сірка зобразив. Якщо вам цікаво, що ж це за така картина, ви обов'язково загугліть. Мешканець Запоріжжя називається, ну, звичайно, Запорожець. Багато соняшників росте у полі. Зверніть увагу, соняшники – загальна назва рослини. Передплачуйте журнал «Соняшник», а варто тільки до загальної цієї назви додати слово «журнал», то в нас уже соняшник із квітки перетворюється на журнал, і ми його пишемо з великої літери в лапках. Ну що, вдалося вам перетворити власні назви на загальні і загальні на власні? Якщо вдалося, то гарні з вас мовні чаклуни, не гірші від Гаррі Поттера. Ну, а я вам пропоную загадку. Ой, цікаве слово, каже Ніна, в словнику, як хочеш перевір, напиши з великої країна, а з малої головний убір. Ну, звичайно, підказки вискочили раніше, ніж я закінчила читати загадку. І ви догадалися, що це Панама. Панама – головний убір і Панама – країна в Латинській Америці. Невеличка, але дуже цікава. Можете спробувати знайти її на карті.
А на сьогодні все, і ми повинні запам'ятати і доповнити свій орфографічний словничок новою орфограмою. Велика літера та лапки у власних назвах. Ось якою орфограмою ми сьогодні працювали. Пам'ятаєте про свій список орфограм? Обов'язково орфограму до неї допишіть. І у вас буде на кінець 6 класу список вивчених орфограм у 6 класі. А в підручнику на сторінці 82-83 ви ще раз прочитаєте і вивчите правила. Пам'ятаєте, що правила треба вивчати для того, щоб поглиблювати лексичний запас. І виконайте вправи 224-231. Якщо ви не знатимете правопису якогось слова або затруднятиметеся, не впевнені будете, що ви правильно його написали, на допомогу вам завжди прийде український орфографічний словник. Не забули про те, що онлайн-словники є також і в інтернеті. Любіть і вивчайте українську мову. І користуйтеся, звичайно, словниками. Думайте, читайте і чужому научайтеся, казав Шевченко, і свого не цурайтесь. Хорошого тихого вам дня і успіхів в опануванні рідної мови.